Я хотів просто полежати вдома, але доля вирішила інакше. Почалося все з того, що в суботу вранці вимкнули світло, і воду, і навіть інтернет. Я сидів на кухні з чашкою остиглого чаю, коли мені подзвонила Танька, моя двоюрідна сестра. "Ми з дітьми їдемо на ставок. Ходи з нами, бо ти зовсім здичавів", сказала вона зі сміхом. Я зітхнув, махнув рукою, зібрав рушник і якусь пепсі з холодильника. А через годину ми вже котилися розбитою сільською дорогою. Пил, сміх дітей і запах польових трав у вікно. На ставку було порожньо. Діти одразу стрибнули у воду, а ми з Танькою розклали ковдру і почали згадувати, як у дитинстві стрибали тут із місточка, ганялися за жабами і ловили раків з марлею. Потім з'явилася ще одна компанія – місцеві хлопці з акустичною колонкою. Хтось заграв стару пісню Океану Ельзи. І раптом мені захотілося залишитись там, без телефона, без роботи, без щоденних турбот. Ми пекли картоплю в фользі просто в багатті. Сиділи до темряви. Діти заснули прямо на ковдрі. І я ловив себе на думці, що останнім часом так щиро не усміхався. Ці вихідні не були заплановані, але саме вони нагадали мені, як просто іноді стати щасливим.